Зброя життя – саме так церква називає Хрест Господній. Сьогодні, у день початку Успенського посту, у православних храмах віддають особливу шану животворному хресту. Цю традицію було започатковано ще у дев'ятому столітті, тоді у Константинополі влітку часто виникали епідемії. Щоб запобігти смертоносним хворобам, було встановлено звичай виносити із домової церкви візантійських імператорів частину древ животворного Хреста Господнього. Святиню переносили в собор Святої Софії і служили водосвятні молебні. Потім частину хресного дерева впродовж двох тижнів носили столицею Візантії. Все це сприяло зміцненню віри та відновленню духовних і фізичних сил жителів Константинополя. Подымем с радостью преблаженный крест в церквах и градях сей предложенный.
Йому належить велика заслуга в дослідженні будови атома, особливо атомного ядра. Французький фізик, член Паризької академії наук Фредерік Жоліо-Кюрі. Разом зі своєю дружиною Ірен він здійснив одне з найбільших відкриттів ХХ століття – відкриття штучної радіоактивності. До цього радіоактивність, що була властива деяким елементам, не могла бути ані викликана, ані знищена, ні якось змінена людиною. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році подружжя Жоліо-Кюрі вперше штучно викликали радіоактивність, відкривши тим самим нову сторінку в історії розвитку ядерної фізики. Наступного року Фредерік та Ірен стали лауреатами Нобелівської премії з хімії. Наукові знання становлять основний елемент єдності мислення всіх людей, розсіяних на поверхні нашої планети.
Засновник радянської нейропсихології, автор понад п'ятисот наукових праць Олександр Романович Лурія. В роки Великої Вітчизняної війни він допомагав психологічно адаптуватися важкопораненим бійцям. У повоєнні роки вивчав перебіг психічних процесів у дітей. За свою більш ніж п'ятдесятирічну наукову діяльність вчений зробив важливий внесок у розвиток різних галузей психології. Серед них психолінгвістика, дитяча психологія, етнопсихологія. Особливу увагу Лурія приділяв проблемі соціальної обумовленості мислення. Олександр Романович став засновником і головним редактором журналу «Доповіді Академії педагогічних наук ер ер еф ес ер».
У цьому часописі друкувалися наукові праці різних гуманітарних напрямів, у тому числі чимало праць самого Лурії. Журнал доповіді Академії педагогічних наук, що визначив розвиток радянської психологічної науки, один з багатьох йому пам'ятників.
Англійський романіст, есеїст, драматург і театральний режисер Джон Бойтон Прістлі. Він розпочав кар'єру професійного літератора у віці двадцяти восьми років. Романи «Добрі друзі» та «Вулиця Янгола» принесли йому славу видатного прозаїка. А завдяки п'єсі «Небезпечний поворот» Джон Прістлі посів чільне місце серед провідних драматургів Європи. Керуючи двома лондонськими театрами, він здійснив постановку майже шістнадцяти своїх вистав. Засуджуючи соціальну несправедливість, Прістлі прославляв у людині духовне начало і таврував матеріальний інтерес, перегукуючись у цьому з Чарльзом Діккенсом. За мотивами повісті письменника тридцять перше червня у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було знято одноіменний радянський фантастичний фільм. Література кожного народу – це найкраще дзеркало його життя.
У наступному випуску. Один з найважливіших духовних центрів імператорської Росії Воронезький Митрофанівський монастир, графік, поет лінії ритму Мстислав Валеріанович Добужинський, сторінками історії собору Різдва Пресвятої Богородиці у містечку Козелець, що за вісімдесят кілометрів від Києва. Головна його мета полягала у покаянній праці за скоєний гріх дітовбивства. Рівно рік тому на Луганщині розпочався всеукраїнський хресний хід проти абортів.